Вітаю всіх! Ну що, будемо продовжувати рятувати одну, хоча б, хоча б одну орхідейку парфюмерної фабрики. Давайте витрусимо, подивимося, що відбувається. Тому що я не хочу її залишати із цією в одній посадочці, яка пропала. Як ви бачите, я тут вибирала крупну кору, садила їх. Прийдеться почистити їх, вірні, їх одну. Бачите, кора крупна, гарна така. Зверху тут були кокочіпси. Моху я сюди не, не додавала в їхню посадку, я їх просто їх перевалкою була посадила разом і все. Тут два гарних чи три гарних корінчика запуталися. М-м, да, у неї тут почали пропадати корінчики, і тому в неї з'явилися проблеми. От вам дві рядом орхідейки, одинакові умови посадки, умови догляду були, але бачите, що відбувається. Оце пропали корінчики, хоча й не до самого краю, ну це вже все. Це вже все. Корінчики. От вам і і, і, і таке відбувається. Так, зараз почистим цю теж трошки. Почистим, почистим, почистим.
Ну, в неї тут тільки ті, що були, були, були раніше. Ось все. Старі-старі корінчики пропали. Решта, решта більш-менш в задовільному стані. Так, поприбираємо те, що попропадало. Не знаю, вам видно чи ні, що я тут ковиряюся. Так, ще ось. Так, так. Це ось погане відгалуження. Так, що у нас тут іще? Ось трошки. Так, тут ось трошки. Відкрутився. Поламався. Поламався, докрутилася. Поламала. Ну так, більш-менш тут все норма. Зараз пінцетик возьму. Поприбирать надо ці сухі листочки, які відсихали в неї тут лусочки. Лусочки надо поприбирати.
Сказати би, що був якийсь перелив. Якби був перелив, так і ця б скинула коріння орхідейка. Ну от, логічно, якщо розсудить, і ця почала б гноїть корінчики. Але ж, ну, рядом, <clears throat> рядом же ж обидві орхідейки були. У одної більш-менш все нормально, а інша отак от, отак відреагувала. Ну, у кого були парфюмерні фабрики, орхідейки, ті, звісно, знають, що це такі дівчата, що вони непередбачувані. Тому не дуже дивуємося їхнім таким перепадам настрою. Ну що, зараз подивлюся, куди її можна посадити. Приготую ємність. Потім, коли просохнуть корінчики, я її пролью якимсь фунгіцидом про всяк випадок. Тому, тому, тому. Зараз її не буду замочувати, у неї ще вологе коріння. Ну, не мокре, воно просто трошки вологе. Як бачите, води не було. Кора крупненька, гарна. Не пам'ятаю, яка це я кору сюди їй. Це, мабуть, купувала якусь, ну, галтована, не галтована якась була кора. Так, зараз, секунду, приготовлю їй ємність якусь. Будемо садити далі.
Так, знайшла я їй, приміряла такий горщик. Він якраз і не дуже великий, і не дуже малий. Я тут поклала трошки моху збоку, ну, типа як фітіль <clears throat> хочу зробити. Зараз хочу ті корінчики, щоб. Угу. Ой, так неудобно. Зараз ми трошки інакше зробимо. Я хочу спочатку її вмастити. Так от. Так от. Зараз, зараз, зараз це сделаем. Мастить, умастить, умастить, примастить. Хотіла, хотіла ж трошки моху так, щоб як фітільок був. Не получается. Не получается. Більший горшочок не хочу брати. <clears throat> Так, все, так і буде. Так і буде. Значить, тут хороша крупна кора. Будемо її сюди і закидати. Так. Все. Буде у нас повітряна посадочка така. Кора дуже хороша.
Самі корінці будуть як фітіль работать. Чуть-чуть вниз туди водички полью. І все, вони ж то до дна достають. Логічно? Логічно. Бачите, почти всі корінчики там унизу. Тепер просто закидаємо крупними кусочками. Трамбувати сильно не будемо. Як є, то є. Так от. Повибираю. Ой. Я оце і не думала пересаджувати. Воно таке непредвиденно просто, просто, просто таке получается. Прямо жалко, жалко. Жалко, жалко. Росли, росли. Ні, купила. Отцвілися покупним цвітінням. Почали рости корінчики гарно. Думаю, ну, посадю їх разом. Посадила. Довго не цвіли. Тобі на тобі, скільки, за який час надумали проквітнуть. І отака виявилася проблема. Така проблема. Непонятно, почему и от чего. Бачите, я сильно не натрамбовую, так, накидаю, куди попадає кора. Зверху прикладу цими кокочіпсами. Вот так от, крупненькими такими кусочками.
Ну вот. Понаблюдаем, що воно получится. Що воно буде. Тут воно доступ повітря є, туди дирочка. Я сильно не закладала туди всередину. Ну, отак. Отак. Просохне кора, просохнуть корінчики. Я тоді <clears throat> розбавлю трошки фунгіцида или топсина, или у мене там отой спасатель есть. Ну, дня два ще точно не буду поливати. А потім трошечки пролью, щоб намокли ці корішки, взяли фунгіцид отой. Ну, нерівно вона стоїть, але вона так нерівно і росла. Не, Бог з нею, хай вже буде. Можна було б трошки вирівняти. Що-то я вже совсем так її накособочила. Я, все, я розстроїлася. Вже що є, то є. Як буде, так і буде. Все. Все, девочки, все. Не буду больше нічого. Ой. Отака вийшла пересадочка. Дякую за увагу. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.